Вітаю! Тема заняття – поняття про щеплення генів і кросинговер. Дізнайся сьогодні на уроці, що таке щеплення генів, дізнайся про експерименти Томаса Моргана, що таке кросинговер, які основні положення хромосомної теорії спадковості та що таке карти хромосом. Щеплення генів – це явище спільного розташування і успадкування генів, локалізованих в одній хромосомі. У кожній хромосомі є не один, а багато генів. І ці гени успадковуються щеплено один з одним, утворюючи групу щеплення. Кількість таких груп щеплення в організмі певного виду дорівнює кількості хромосом в одинарному, тобто гаплоїдному наборі, який міститься в статевих клітинах. Наприклад, у дрозофіли їх 4, у кішки 19, а в людини 23. Експериментальне доведення явища щеплення генів здійснив американський генетик Томас Хант Морган зі своїми учнями за допомогою дослідів із плодовою мушкою дрозофілою чорночеревою. Дрозофіла має важливі для генетиків якості – невибагливість, плодовитість, невелику кількість хромосом – 4 пари, у яких міститься близько 14 тисяч генів, і безліч чітко виражених альтернативних ознак. Морган вибрав дві ознаки – колір тулуба і довжину крил. Схрестивши сіру муху з нормальними крилами та чорну із недорозвиненими, він отримав гібриди, які мали обидві домінантні ознаки. 100% за фенотипом вони були сірі з нормальними крилами і 100% гетерозиготними. Наступне схрещування було проведено з організмом гомозиготно-рецесивними за обома генами, у результаті чого отримали мух із двома варіантами фенотипів, утворених від гамет АБ велике і АБ маленьке замість чотирьох спрогнозованих. Це говорить про те, що ознаки успадковуються щеплено, і тому утворюються тільки два типи гамет – АБ велике і АБ маленьке. Відповідно, нащадки від цього схрещування будуть мати тільки два фенотипи. За фенотипом 50 на 50. Тобто сірі з нормальними крилами 50% і чорні з короткими крилами 50%. Але реальність виявилася дещо іншою. Крім описаних двох фенотипів, з'явилися мухи з сірим тілом і короткими крилами, а також із чорним тілом та нормальними крилами. Гібридні організми, які зберігають батьківські ознаки, назвали некросоверні гібриди, а гібридні організми, у яких відбувалась рекомбінація ознак, назвали кросоверні гібриди.
На підставі цих даних Морган припустив, що гени, які визначають забарвлення тіла і форму крил, розташовані в одній хромосомі. Але у процесі мейозу під час утворення гамет гомологічні хромосоми можуть обмінюватися ділянками, тобто має місце перехрещування хромосом або кросинговер. У цьому разі відбувається зчеплення успадкування з неповним зчепленням генів. Що таке кросинговер? Кросинговер – це процес, під час якого гомологічні хромосоми обмінюються певними ділянками. Отже, причиною появи нових ознак у нащадків саме кросинговер є. Основні положення хромосомної теорії спадковості. Матеріальною основою спадковості є хромосоми. Гени розташовані в хромосомах у лінійній послідовності. Гени, які локалізовані в одній хромосомі, утворюють одну групу зчеплення і передаються нащадкам разом. Кількість груп зчеплення дорівнює гаплоїдному числу хромосом. Гаплоїдне число хромосом є постійним для кожного виду. Ознаки, які визначаються зчепленими генами, також успадковуються зчеплено. Між гомологічними хромосомами можуть відбуватися кросинговери і обмін ділянками. Частота кросинговеру прямо пропорційна відстані між генами. Генетичною картою хромосоми називають її графічне зображення з позначеним на ньому розташуванням генів. На карті позначаються назви генів, відстані між генами та іноді місце розташування центромери. Ці карти мають велике значення для селекційної роботи і діагностики важких спадкових захворювань людини. Отже, спробуй перевірити свої знання, наскільки добре ти зрозумів новий матеріал. Дякую за увагу!